А ще скажіть, будь ласка, вільна економічна зона Умань, у вас теж була така обіцянка.
Працюємо над цим питанням. Дуже складні розрахунки, дуже важко йде з Кабінетом міністрів. В принципі, це підтримується питання на рівні області, губернатора, але треба допрацювати його, щоб дати більш обґрунтовані розрахунки. Зараз над цим питанням працюємо.
Угу. Тобто найближчим часом ми побачимо зареєстрований законопроект під вашим авторством.
Ні, про вільну зону Умань є, він вже на сайті Верховної Ради.
Ага.
Але я хочу його зараз допрацювати, щоб дати більш обґрунтовані розрахунки і спільно попрацювати ще з міською радою міста Умані, а також з обласною державною адміністрацією.
А зараз попередньо можете сказати, хоча б теоретично, коли може запрацювати відповідна зона?
Ну, при гарному розкладі, я думаю, це може бути, якщо підтримує Рада, якщо підтримує уряд, це може бути приблизно з 1 січня 2016 року, не раніше, на жаль. Тому що тут є своя процедура, є закон про вільні економічні зони, і треба його, як кажуть, адаптувати. Питання складне, насправді.